Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас аплікація, і ми будемо робити гарну, сміливу, красиву тварину оленя. Він такий гарний, сміливий. Так, це олень. Послухайте віршик. Хоч вір, хоч не вір, пробігав по лісу звір, ніс на лобі неспроста, два розлогих куща, трав торкаючись копитами, ходить по лісу красень, ходить сміливо, легко, роги розкинувши широко. Ось такий гарний, благородна тварина. Олені – це величні тварини, живуть в лісах, люблять поласувати ягодами прямо з гілочками. Так, малята, вони люблять ще знаходити грибочки. Взимку вони не впадають в сплячку. Варто відзначити, що шерсть цих тварин стає густішою, щоб не допускати охолодження організму при високої температурі. І перед початком зими олені накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їм буде важко знайти їжу. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни у тварин відростають нові, гарні, красиві. Олень не облаштовує на зиму житла, а ховається від вітру в гілках дерев. Так, в холодну пору року тварина ця їсть кору горобини, так, осики, верби. Їм доводиться взимку дуже-дуже важко, тому що покров снігу дуже високий, і вони можуть ходити і провалюватися. Так, давайте допоможемо нашому оленю. Подивіться, якого оленя я зробила. І допомогли мені мої долоньки, і ваші долоньки вам допоможуть. Два роги я зробила із долоньок. А голову я зробила із своєї ось такої долоньки, обвела її. Що є у оленя? Очі і носик. Ось такого оленя я гарно зробила. Я думаю, ви теж гарно проведете час з родиною. І батьки вам допоможуть. Успіхів! Ну що, дітки, будемо робити аплікацію Олень. Подивіться, який він у мене гарний. Ось ще один. Так, вони всі різні. А зараз ми будемо робити ще одного. Я вам покажу. У мене є вже заготовочка. Так, листочок, він такий гарний. Так, це голова. Вирізала її з ладоньки своєї. Так, це в нас буде рог. Під низ кладу. Бачите, як викладаю? Так, ще один рожок.
Ось так. Бачите? Виклала. Ну, а тепер що є? Очі я вже за-, заздалегідь зробила. Так, ви все це приклеїте. І носик. Подивіться, який гарний, який він у нас казковий і чарівний. Ось такий олень вийшов. Ви можете все наклеїти, і буде у вас така гарна, така гарна тваринка, благородна. Ось такі наші олені.